Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу і водночас непросту тему. Земля як актив та інструмент ведення бізнесу. Хочу звернути увагу, що земля може бути як матеріальним, так і нематеріальним активом. І головне, що земля має бути основою для стратегічних рішень бізнесу. Сьогодні в сучасній економіці вона стала елементом, що формує фінансову стійкість підприємств. Тому сьогодні наше завдання – розібратися, як коректно оцінювати та обліковувати землю, як українські стандарти відрізняються від міжнародних стандартів і які можливості та ризики створює актив для підприємства. В загальному нематеріальний актив – це немонетарний актив, який проявляє себе своїми економічними властивостями. В загальному нематеріальний актив не має матеріальної форми, але надає права або економічні вигоди його власнику. Якщо говорити про основні риси нематеріальних активів, вони визначені дуже добре і чітко в міжнародному стандарті оцінки 210 та мають там виключний перелік характеристик. Перше – це відсутність фізичної форми. Нематеріальний актив не має фізичної форми і не має матеріального втілення, наприклад, на відміну від будівель чи обладнання. Цінність нематеріального активу визначається правами або вигодами, які він надає його власнику. Наступною характеристикою, яка є важливою для нематеріального активу, відповідно МСО, це те, що актив можна виокремити та відокремлено ідентифікувати, тобто ідентифікованість нематеріального активу. Нематеріальний актив може бути відокремлений від бізнесу, переданий, проданий, ліцензований чи переданий іншим правом. Але хочу звернути вашу увагу, що деякі нематеріальні активи, відповідно нашого законодавства, вони не можуть бути виокремлені та передані, наприклад, право постійного користування. Тобто, якщо воно надане вже компанії, то наразі, відповідно до законодавства чинного, право постійного користування земельними ділянками вже переоформлюється у вигляді там довгострокової, наприклад, оренди на там 49 років, а передача права постійного користування між компаніями не виникає. Наступною характеристикою чи рисою нематеріального активу є контроль, тобто власник має право контролю над вигодами від використання такого активу, наприклад, через патенти або ліцензії. Також є очікувані економічні вигоди, які актив приносить, правова основа, тобто існує свідоцтво, патент, контракт, що підтверджує право власності та розпорядження цим активом. Також нематеріальні активи можуть мати обмежений або необмежений термін корисного використання. В загальному, якщо говорити про те, Яка мета оцінки нематеріальних активів, то відповідно до міжнародних стандартів оцінки, то основною метою є визначення ринкової вартості або іншого виду вартості, і міжнародні стандарти оцінки нам говорять про те, яким чином ми маємо провести цю оцінку. Така оцінка нематеріальних активів, в тому числі нематеріальних активів, які виступають земельними ділянками, можуть використовуватися для наступних цілей. Фінансової звітності, тобто визначення цих та облік цих активів у балансі, для укладання угод купівлі-продажу бізнесу або окремих активів, визначення вартості ліцензій, франшиз, торговельних марок, патентів, для вирішення судових спорів, для розподілу майна, для податкових цілей, для прийняття управлінських рішень, в тому числі, коли потрібно провести аналіз інвестицій, визначити доцільність певних розробок, які виступають нематеріальними активами. Також для відображення фінансової звітності і в подальшому проведення застав під кредитування. Якщо говорити про мету міжнародних стандартів фінансової звітності і для чого нематеріальні активи оцінюються, то відповідно до міжнародних стандартів вони нам говорять про те, як ми маємо їх правильно обліковувати. Зокрема, це МСФЗ 3 та МСБО 38, саме нематеріальні активи. Тобто головною метою міжнародних стандартів фінансової звітності є їх коректне відображення у фінансовій звітності. Тобто, якщо говорити більш точно, то завдання, яке виникає перед оцінювачами в тому числі, а перед оцінювачами оцінити, перед аудиторами перевірити коректність такого обліку, то постає певне завдання. Це первісне визнання, яке найчастіше відбувається за справедливою вартістю. Наприклад, при купівлі бізнесу проводиться розподіл ціни придбання між ідентифікованими нематеріальними активами. І далі вже постає завдання подальшого обліку, який може проводитися за моделлю собівартості, а за моделлю переоцінки, якщо існує активний ринок. Також активно виконується, якщо ми говоримо в загальному про нематеріальні активи, то це може бути зменшення корисності, тобто знецінення за МСБО 36, і також важливим фактором є правильне відображення строку корисного використання. Тобто, узагальнено, якщо говорити, перед оцінювачами постає питання, як правильно оцінити нематеріальні активи, і використовуються міжнародні стандарти оцінки, а МСФЗ, тобто міжнародні стандарти фінансової звітності, говорять про те, як ми маємо правильно їх обліковувати, тобто як показати цю вартість у звітності. Якщо говорити про земельну ділянку в національних стандартах та в міжнародних стандартах фінансової звітності, то потрібно зрозуміти, що є певний розлад між національними стандартами та міжнародними стандартами фінансової звітності. Якщо почати з фундаментальних речей, то з точки зору бухгалтерського обліку земля – це актив. Але в українських ПСБО вона класифікується в основному як основний засіб, якщо ми говоримо про право власності. Якщо ми говоримо про право оренди або право користування, то облік проводиться лише тих витрат, які понесені на створення такого активу. Якщо говорити про міжнародні стандарти фінансової звітності, то ситуація більш гнучка. Нам міжнародні стандарти фінансової звітності надають більший інструментарій з приводу обліку земельних ділянок. І компанія, бізнес, так, і фінансова звітність такої компанії буде виглядати більш потужно. Якщо ми говоримо про те, якщо земля перебуває, наприклад, у виробництві, так, використовується у виробництві, то за міжнародними стандартами фінансової звітності це основний засіб. Якщо говорити про те, що земля придбана для перепродажу, тобто це можуть бути запаси. Якщо основною метою є отримання доходів від оренди, або це ми передбачаємо, що така земельна ділянка буде збільшена у своїй вартості протягом певного періоду часу, то це інвестиційна нерухомість. Тобто міжнародні стандарти надають ширший підхід, що в свою чергу надає підприємствам можливість відобразити реальні бізнес-стратегії у звітності. Тобто ту стратегію, яку ви маєте, ви можете її чітко відобразити, на це є інструментарій. Особливу увагу потрібно приділити питанню оренди, тому що багато компаній не мають земельних ділянок у власності, але використовують, звісно, земельні ділянки на правах оренди або на правах постійного користування. В українських стандартах бухгалтерського обліку така оренда здебільшого відображається в витратах. Тобто на балансі немає активу, компанія виглядає менш потужною, витрати тільки на створення цього активу, тобто на виготовлення, наприклад, технічної документації можуть обліковуватися, більше нічого. Якщо говорити за міжнародні стандарти фінансової звітності, то ми маємо зовсім фундаментально інший підхід до права оренди або права користування. Право користування земельною ділянкою визначається як актив.
Тому цей актив з'являється в балансі, а разом з ним і відповідне зобов'язання за орендою. Тобто з'являється і актив, і зобов'язання за орендою. Цей підхід значно змінює фінансову картину підприємства, і інвестори або, наприклад, фінансові установи типу банки, дивлячись на таку звітність, бачать реальну структуру ресурсів компанії та її зобов'язань. Таким чином, прозорість вашої фінансової звітності підвищується, і це відкриває нові можливості для залучення капіталу, інвестованого капіталу. Якщо говорити про спільні та відмінні характеристики, то у власності, коли ми маємо земельні ділянки, актив визнається на балансі, і в одних і в інших стандартах обліку. Якщо ми говоримо про оренду, то оренда може обліковуватися як актив в національних стандартах, здебільшого це витрати, у міжнародних стандартах фінансової звітності це завжди актив і зобов'язання. Також, якщо є спільне право користування, власності на землю немає, у ПСБО також це витрати, у МСФЗ це актив як право користування. В рамках проведення оцінок ми часто стикаємося з тим, знаходимо і між аудиторами та оцінювачем виникає постійно одне й те саме питання з приводу того, чи проводити переоцінку нематеріальних активів. Тобто деякі аудитори говорять, що так, їх потрібно проводити, нематеріальних активів, я маю на увазі зараз земельних ділянок безпосередньо. Деякі аудитори кажуть, що потрібно проводити переоцінку таких активів, тому що вони мають активний ринок, є інструментарій для проведення переоцінки, тобто є можливість проведення переоцінки і занесення цієї інформації до міжнародних стандартів, до фінансової звітності підприємства. Інші ж аудитори говорять про те, що це спірне питання, що нематеріальний актив як право користування земельними ділянками, оренда або постійного користування не має ринку, не може переоцінюватись і так далі. Тому в рамках проведення оцінки ми зі свого боку розглядаємо спільно з аудиторами, тобто це має бути безпосередньо стратегія компанії, аудитора, оцінювача, тобто разом працювати над вирішенням цього питання для того, щоб правильно і провести переоцінку, і далі проводити правильний облік. Якщо говорити про те, що різницю між документацією, яка є на земельні ділянки, і постановкою цих земельних ділянок на баланс компанії. Тобто власність – це у нас державні акти, це у нас витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно, та далі допоміжна документація. Якщо земельна ділянка у власності, то ми визнаємо, компанія має її визнавати як основний засіб. Проводиться переоцінка, тому що існує активний ринок продажу земельних ділянок, проводиться переоцінка. Якщо говорити про право постійного користування, то до 2013 року компанії, підприємства фізичним особам не надавалося, але надавався державний акт на право постійного користування. І тут уже виникало спірне питання, де ж обліковувати це право постійного користування, тому що воно дуже схоже за своєю суттю з правом власності. Але після 2013 року такі державні акти не видаються. Компанії, які мають в користуванні такі земельні ділянки, або їх обліковують як основний засіб, що, на думку певної частини нашого ком'юніті, це помилково, на думку іншої частини це вірно, хтось визнає як нематеріальний актив, але це має бути спільна позиція, ще раз наголошу на тому, що це має бути спільна позиція між аудитором компанією та безпосередньо оцінювачем, якщо проводиться переоцінка. Якщо ми говоримо про оренду, то це завжди нематеріальний актив. Ми розібрали, як національні стандарти вирізняють облік і міжнародні стандарти також. Якщо говорити про операційну оренду, то це будуть за національними стандартами, це тільки будуть витрати, тому що за ПСБО активу начебто немає. Якщо говорити про постійне користування, то також ПСБО говорить, що маємо обліковувати у витратах, не визнавати як актив. Але питання спірне. За міжнародними стандартами фінансової звітності оренда землі, право користування активом визнається на балансі як нематеріальний актив. Тому тут земля вже переходить у категорію нематеріальних активів, бо підприємство контролює саме право на цю земельну ділянку. Ми не говоримо про фізичну землю, а говоримо про саме право контролю. Якщо розібрати питання, які виникають в межах проведення оцінки, тому що ми, як оцінювачі, зі свого боку, За багатолітнім досвідом бачимо, що потрібно проводити роз'яснення, дуже роз'яснення в компаніях, які, в принципі, мають і земельні ділянки, і в користуванні, і власності, і в оренді, але коли облік виконується некоректно, то фінансова звітність підприємства виглядає зовсім інакше, тобто дивлячись, які стандарти обліку використовуються, але звітність підприємства може виглядати або потужно, або ні, або прозоро, або ні. Якщо говорити про практику, то хочеться привести декілька прикладів. Сьогодні приведу приклад, наприклад, на сільськогосподарських підприємствах, які мають земельний банк у своєму, як ресурс у своїй діяльності. У сільському господарстві земля – це найголовніший, мені здається, ресурс, і існує такий спеціальний термін, як земельний банк. В загальному можна сказати, що земельний банк – це сукупність земельних ділянок, які підприємство використовує у своїй діяльності. Неважливо для чого це, для вирощування культур, це безпосередньо там для фермерських задач, для пастбища або для іншого. І земельний банк найчастіше складається з власних земель, тобто ті, що перебувають у власності підприємства, ті, які орендовані, коротко або довгострокові договори оренди, і також іноді, зараз вже менше, але є землі в постійному користуванні. Тобто, зрозуміле питання є те, що власні земельні ділянки будуть обліковуватися як основні засоби. Якщо говорити про орендовані земельні ділянки, то можуть обліковуватися як операційна оренда, можуть за міжнародними стандартами обліковуватися як право користування активом і в балансі відображатися в рамках нематеріального активу. Але якщо компанія, наприклад, володіє 5 тисячами гектарів землі у власності, плюс ще 10 тисяч гектарів землі в оренді і, наприклад, ще там 2 тисячі гектарів землі у праві постійного користування, то баланс буде виглядати по-різному, в залежності від того, яку систему обліку, за якими стандартами проводиться облік в компанії. Якщо ми говоримо про те, що буде облік проводитися тільки за ПСБО, тобто за нашими національними стандартами, то в балансі буде відображено лише 5 тисяч гектарів. Тобто це основний засіб і все. Все інше це будуть витрати на там створення активу як оренди, оренди як активу. А за міжнародними стандартами оцінки в балансі буде актив на всю площу землі, який кардинально змінить фінансові показники, тобто буде відображені активи і як основні засоби, і як нематеріальні активи, і як зобов'язання по оплаті оренди.
Тепер хотілося б зупинитися на помилках, які припускаються, наприклад, такі підприємства, які мають земельні банки. Перша помилка – це відсутність аналітичного обліку, коли немає детальної бази даних про земельні ділянки. Як результат, компанія втрачає контроль над головним своїм ресурсом, це землею, і виникають питання з аудиторами та перед податковою у звітності. Друга проблема – це неправильне відображення орендних платежів. Це призводить до викривлення фінансового результату і на папері компанія може виглядати досить прибутковою, але по факту компанія може не мати просто грошового потоку, достатнього для проведення таких платежів. Третя проблема – це ігнорування міжнародних стандартів. В результаті підприємство виглядає менш надійним для потенційних інвесторів, тобто для банків. При аналізі такої звітності такого підприємства, підприємство буде виглядати не дуже стабільним. І четверта така помилка – це плутанина між власністю і постійним користуванням. Завищуються, як наслідок, активи в балансі, можуть з'явитися претензії від аудиторів, штрафи від податкової про надання неправильної, недостовірної звітності і можуть виникати ризики при продажі або реорганізації бізнесу, тому що міжнародні інвестори все ж таки відрізняють, відповідно, тому що обліковуються і знайомі з міжнародними стандартами фінансової звітності, тому відрізняють право користування і право оренди. В загальному, замість ігнорування сучасних стандартів, які можуть надати поштовх до і стати перевагою, ми створюємо ризики, тому що використовуємо національні стандарти бухгалтерського обліку і далі зустрічаємося з такими помилками, як вище наведено було. Тому в загальному наше завдання як експертів дуже часто це виникає і допомога бізнесу правильно структуризувати свої активи і правильно їх обліковувати. Також уникнути питань від аудиторів, від податкової, тому ми як оцінювачі виконуємо роль рятівників іноді в деяких ситуаціях. Також цікавий кейс у нас був, якщо говорити про інші компанії, які до нас зверталися для проведення оцінки.
Була будівельна компанія, не можу називати найменувань, звісно, це було в місті Києві, єдине, що можу сказати. І було надано компанії було надана земельна ділянка, право користування, вірніше, на земельну ділянку, яке було погоджено по функціональному призначенню з детальним планом території для розміщення навчально-виховного комплексу. Ми почали проводити визначення ринкової вартості земельної ділянки, вона була поліпшена, і мали б виділити право користування такою земельною ділянкою. Що призвело до того, що виникли питання між того, як обліковувалася земля. Ми, звісно, визначили ринкову вартість, але виникали питання між все ж таки, чому компанія обліковувала право користування як основний засіб, типу право власності. Тому таких моментів можна уникнути під час правильного обліку земельних ділянок і прав на них. Також зверталася до нас будівельна інвестиційна група компаній, також це було в місті Києві. Міська рада міста Києва надала земельну ділянку в оренду, в строкову оренду, звісно, але надала для будівництва житлового будинку з соціально-громадськими приміщеннями та підземним паркінгом. Компанія почала проводити роботи, витратила ресурси на розробку документації, тобто проект вже було запущено, кошти вже було вкладено, тобто інвестиційний проект почав свою реалізацію вже на підготовчому навіть етапі, але почав свою реалізацію. Після чого, можливо, була зміна влади, можливо, було інше рішення з приводу цієї ділянки, але право оренди в цієї компанії забирають. Тобто воно просто відмінено, і при цьому компанія вже понесла витрати на розробку документації, вже було запущено проект, тобто витрати вже було понесено, право оренди забрали, але компанія звернулася до нас як до оцінювачів для того, щоб ми визначили окрему вартість права оренди земельної ділянки і окремо визначили ті витрати, які було понесено, для того, щоб звернутися в ЄСПЛ, ЄСПЧ для витребування або повернути земельну ділянку в оренду знову, або ж повернути ті кошти, які були витрачені на цей інвестиційний проект.
Насправді будується житловий будинок з соціально-громадськими приміщеннями, з паркінгом, тобто будівництво проводиться. Компанія, я так розумію, реалізувала своє право оренди, тобто вони оформили його знову, тому що будівництво продовжується. Тому в загальному, шановні колеги, сьогодні ми разом з вами сьогодні познайомилися із теоретичними засадами, із обліку земельних ділянок та проблем, які можуть виникати. Також з вами розібрали декілька кейсів. Кейсів насправді багато, з якими ми працюємо постійно, постійно звертаються різного направлення компанії, це і сільськогосподарські підприємства, і будівельні компанії, це і логістичні компанії, які також часто потребують проведення оцінки або переоцінки своїх активів. Тому дуже б хотілося, щоб ця лекція, цей вебінар приніс вам користь і в подальшому виникало все менше питань, як правильно обліковувати земельні ділянки. І якщо виникають будь-які складнощі з приводу обліку, а далі вже і проведення оцінки, переоцінки, або виникають якісь труднощі, як у наших замовників попередніх, як я розказала, то ви маєте звертатися до фахівців, до оцінювачів, до аудиторів, а аудитори разом з оцінювачем мають працювати над спільною стратегією. Тому хотілося б побажати, щоб бізнес був прозорий, проблем було менше, а якщо вони виникають, то щоб були спеціалісти, фахівці кваліфіковані, які могли б допомогти вам вирішити ці проблеми. Дуже вам дякую за увагу всім. Якщо будуть виникати питання, то в загальному є у нас пошта для звернень. Можете залишати там свої питання в коментарях, ми зможемо вам на них відповісти та проконсультувати вас. Дуже дякую, бажаю всім гарного, мирного дня. На все добре.